Всім привіт, привіт, привіт. Так, ну що, розпочинається четверта гра. Thundertalk і F P X, Т Т нарешті вирішили піти на синю сторону.
У нього п'ятдесят дві тисячі навіть ще трохи на поп і Насус сімдесят дві тисячі.
І бачимо, що вони ламають бани.
сімсот сім стаків Насуса.
Банять одразу чомусь крокодила, Атрокса.
А в цього п'ятсот п'ять. шістсот.
Давайте Езріаля. А, Камілу. Хм. А що вони тоді бажають грати? Я баж... Я гадав, що вони Камі... Ну, Камілу будуть брати.
Ну, що тут? А, не встиг всі ці кнопки поклацати.
На Ф П. Так, вибачаюсь, тут Айсик трохи балакає. Це Айсика тихіше зробила. Є Карім на first pick. Е, ну, це не те, що бажано так одразу забирати. Ви Гекою програли дві гри і бажаєте його брати далі. F P X вас вітають, є Орн. О, лаг. <laughs> Лаги пішли. Галіо потрібно забирати. В Джакса берете. Тільки Зері, будь ласка, не беріть зараз. Т Т, вам Зері взагалі не потрібно. Віддайте краще Зері F P X, нехай вони там не скеляться. До двадцятої хвилини. Ну, бан Галіо, я ж казав, що дебіли. А, там, до речі, може Вай з'явитись в ліс. Шен. Ну, от бан Шена гарний. Мені подобається. Як бан лісника. А ось і Езріаль, якого я пропонував так само банити замість Каміли і Каміли брати для себе.
Ну яка Зері? Ну, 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 ну ви про що? Про що ви думаєте? Навіщо вам тут Зері? За... Наутілуса зараз забирайте. Бика. Наутілуса забирайте, який бик? О, Т Т програю драфт. Рейкан. Ну, Рейкан ще куди не йшло. Рейкан добре. Ой, ладно, поки <clears throat> завантаження йде, я відійду. Хизаї постійно банять. Ну, драфт команда ThunderTalk програла знов. У F P X набагато кращий драфт. Що таке, Бобошик? Гра ще не почалась, не дивись на мене. Я встиг. Я навіть встигну водички попити. <clears throat> Так, ну і що ми маємо? А маємо, що вже Рейкана схопили. Ну тут мінус flash. Ну да, довго чекав цей flash віддавати. <clears throat> Складно буде команді Тандертолків в-, ну, перемогти тут. Незважаючи на Рейкана, незважаючи на Якаріма.
Я б на місці цих двох би персонажів зараз би багато часу приділяв би Володимиру, щоб він заскейлився раніше, ніж раніше, ніж Касадін. На топі суто skill-based matchup, на який Лісін не повинен звертати увагу. І більше часу приділяти саме ботлейну. Ну, от ти увірвався, да, Рейкан? А що може Зері зробити зараз? Зері зараз взагалі нічого не може зробити. Зері потрібні предмети. Зері потрібен рівень. <coughs> Може, як же воно... Як же кашель душить. <clears throat> Так, вибачаюсь, я трохи не можу он, он з кашлем справитись. Тому мовчу поки що. <clears throat> Вже і водички випив, і таблетки випив, але нічого не допомагає. І в нас перший ганк від Лісіна, ну Лісін зараз на вардах спалиться, да, Лісін палиться на вардах, Зері вмирає. І так само вмирає Рейкан. Питання, яко... який в біса був. Ну, а що ви далі зможете? Та ви нічого не зробите, т Т. Коротше, зараз рахунок буде три один. І Тандертолки нічого з цим не зможуть зробити. Та я та звикся з ним жити, з цим кашлем. Я ж кажу, я скільки себе не пам'ятаю, в мене постійний бронхіт. Але на запису це буде виглядати, та й на стрімі виглядає не дуже гарно.
Намагаєшся ну щось сказати і розумієш, що тебе просто кашель душить. Ну це просто... Ну, коли прокинувся, потрібно було вдягатися потепліше, а я гарячий луганський хл-, ну, он хлопець, який вирішив, що він може, ну, футболці розсікати по квартирі, в якій вісімнадцять градусів тепла. Оп, мінус бек. Тут, коротше, є єдиний шанс, що Т Т можуть виграти, це в тому випадку, якщо на Володимир і Нозері отримають свої предмети раніше, ніж впаде Nexus. Але якщо так, ну, брати, ро-, он розмірковувати, то від-, он відсотків, ну, сорок, що ну, вони зможуть це зробити. Або навіть тридцять п'ять.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
І післязавтра, ну, Keep Best Gaming, які будуть грати, це дуже складно буде їм грати проти еф пі іксів. Хоча, якщо вони дивляться ці ігри, вони повинні завтра просто Едвардів розмотати в нуліну і не підставлятися під еф пі іксів. Я просто дивлюсь, а адекватно відбанити неможливо, треба банити лісника, ну, команди еф пі ікс, вибиваючи з нього всіх швидких мобільних чемпіонів. І треба робити бани по мідлейнеру. На інших можна просто забивати. Топлейнер грає, як і всі топлейнери, дуже обережно. Саппорта ти не відбаниш ніколи в житті.
And the chaos is rising, leading the charge. I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe.
Ну і зараз еф пі ікс просто така маш... такою машиною виглядають.
Саме цікаве, що от ну, буде на другому драконі. Касадін іде попереду, але в нього немає жодного предмету на дамаг. Там просто крапля і корона, і все, більше нічого немає. І він спок-, і він спокійно грає. По F P X потрібно робити бан е, Касадіна Калі, Лісін, Вай, Гекарім. І далі з цим грати. Або Т Т не розуміють, що відбувається, що це для них може бути остання серія в цьому сезоні, і вони поїдуть відпочивати до квітня. Або до травня навіть. Там, до речі, поки все йде, зараз іде цей нотурік, який як ну, підготовка ну, серед е, на москальських команд. Мені ютубчик сьогодні рекомендував ці відео. Ну все тут. Тут game. Тут вже рахунок три один стає. Ну і рахунок такий став на стадії драфту. Лідери по голді це в нас Езріаль, Касадін і Лісін. Ез і Нукас майже на дві тисячі попереду знаходяться по голді. А дві тисячі це майже предмет. Або дві частини, або цілий предмет. <coughs> Ні, тут з саппортами просто ти, ну, ніяк не вгадаєш. Тут, ну, саппортів, ну, беруть. Хто в нас саппорт? Орн, Галіо must have саппорти. Далі йдуть е, Наутілус, Алістар.
Грагас. От п'ять саппортів, да? Ну, ти, ти ж не будеш банити всіх п'ять саппортів. Немає сенсу ніякого. А ну зараз он, он дивимось на мідлейнера команди F P X, він грає Акалі, він грає цього Касадіна. А чого ми їх не банимо? Не знаю. Ми не можемо зрозуміти. Чому Касадін постійно знаходиться самостійно і не фармить, я так само не, ну, не можу зрозуміти. От і виходить, що ну Кас просто он спокійно зараз стоїть ось тут. За, он забирає пак, бекається, йде на топ, там забирає пак. Но коли не буде об'єкт, він буде підходити до об'єкта. Все. І виходить так, що Касадіна ніхто не зупиняє, і Касадін спокійно фармить. Оп, Кас, воно дочекався, пробив, он з прокаста майже вбив Джакса. Все. Так я розумію, що йому потрібен фарм. Ну всі це розуміють, але ніхто не, ну, нічого не робить проти цього Касадіна. Зері так само потрібен фарм, але біля Зері постійно ну, хтось знаходиться. І Зері не може ну, далеко відходити від тімфайта, як Касадін, тому що ну, Кас дуже швидко приходить в тімфайт. Вау, Зері робить kill для себе. Хотів цього сезону ну, з Зої мейнити, тепер страшно. Ну, я не знаю, як сказати, як буду у V R, но в П К ну, Зої перемагає Сіндру. <coughs> Ну, взагалі, ну, Зої дуже складний, але дуже сильний чемпіон з тонною дамага. Ой. Ой, ще триста копійок для Касадіна. Ей, чувак соло ходить по карті, як Єва, як Жук, і ну просто вирізає на соло таргет.
Ну, Єка вирулив. Да, буду. Я, скоріш за все, сьогодні ну, після цієї гри почну. Ну, стрім завершу, то воно трохи побігаю, подивлюсь. Ну, кого ще можна взяти? Ну, мені сподобався Вуконг вчора. Я хочу сьогодні перевірити, як буде грати Волібір на нових предметах. І як буде гратись цей. Як його звуть? Ой, скажіть мені, я вам скажу. М, Волібір і Олаф. Можливо, на ще колись я почну грати за Шена в лісі. А мені здається, я так само на вкладку впаду. На кого тут на Фіору? <laughs> На Фіора вдвох просто під вежею вривається. дев'ять тисяч переваги, десять. Я зараз буду сміятися, якщо F P X чотири один перемагають, і я такий, блядь. Ну, це нові чемпіони. Да, можна. Та я ж, я ж постійно граю. Я вже забув, коли я в Солянова грав. Або дуо, або тріо, інколи фулкою бігаю. Ну, кас один в три ти не витягнеш. <laughs> Витягну. <clears throat> А все, ну кас вмирає зараз. п'ятсот голди віддає. Ну, забрав Володьку, потрібно було виходити. Чому вони залишились, я не зрозумів. Дж- Джакс, Джакс, ну Джакс, Counter-Strike, давай, влітай. Ой-ой-ой. Бля. Джакс таки заходить, дивиться на fight, не підрубає третій spell і не стрибає в fight.
А ні, здається, у F P X воно дійсно дуже багато он, грошей, що... Я не знаю, на що трапилось Т Т, які просто віддають ігри. три один. Соло грати таке собі. Ну, можливо. Ой, так, ладно. Повернемось вже в п'ятій грі. <laughs> Поки що відос завершую. Побачимось ще.